Всім привіт! Ви на каналі Ирина Дячук. Сьогодні вже перше січня, я вас вітаю з Новим роком, бажаю щастя, здоров'я, успіхів і всього-всього найкращого. Уже перше січня, дуже класно. Е, я ще вам в попередньому відео я вам показувала, що я одягала е, на Новий рік. І зараз я вам покажу туфлі, в яких я потім була, е, фотографувалась так. Такі туфліки. Е, класні. Зараз я вам покажу дійсно те. Е, давайте так, можна сказати, що зараз я вам покажу, що мені приніс під ялиночку Дід Мороз. Отже, це такий громадський пакет. І ще з тапочками оцими. Тапочки дійсно класні, вони такі в'язані. А всередині ось таке. Такий мех. Зараз я вам покажу. Так. Ось такі. Дійсно класно, я вже, скажімо так, від ранку ходжу. Зараз в мене тут цілий пакет. Я вам ой, буду показувати, що ж в мене. Отже, солодощів Дід Мороз. Я не дуже люблю солодощі, ну, тому що, як у цих коробочках, то, ну, ти купляєш, да, е, то там я лю- не люблю половину майже цукерок. І мені це не подобається. Це такий Дід Мороз. Середній за розміром. Далі губка, Маріо. Не знаю, краще така губка рожева. Далі коректор. Потім вже покажу. Це так. Коректор. Дві заколочки. Заколочки у мене одна типу на бік, отак, а друга так якось. Десь так. Ой. Так, отак. Так. Далі. І е, сок. Таке. Для соку я вже дійсно використовувала. Так відкриваєш. І от де, де сок, сок сюди попаде. У мене є, але в мене є квадратна така і теж така, але вона без цього стаканчика. І без цього стаканчика незручно, тому що на кружку, там кружку ще треба пошукати, яка кружка дійсно підходить з розміром оцей. І Не люблю довго. Я навіть можна пити з неї. Ну, взагалі, якщо зняти. І... Е, так, мені ще подарував Дід Мороз майку. На мені зараз май... На мені зараз маєчка. Просто звичайно біла. Пена для ванни зі смаком тірамісу. Вона настільки вкусно, смачно пахне, що я вже випробувала. Ой. Ой. Ще, ще. На. Блін, ну це можна з'їсти. Извиняйте, но це можна з'їсти. А, я вже дійсно купалась, вот. Дуже велика пена, тільки один мінус, то що потім та пена, скажімо так, іщезає. Да? І це мені не дуже завжди подобається. Ну, є такий пакетик. Пакетик. Ну, давайте я зараз вам все покажу на камеру. Так, це коректор. Дід Мороз. Красний нос. Отак, от, отак, давайте. Дід Мороз. Коректор. Губка. Заколочка це така на бік. Далі заколочка ось така. Цей стакан. Така, скажімо так, соковижималка ручна. І пена для ванни зі смаком тірамісу. Я, може, потім зніму відео, як я це все роблю, цю всю пенку. Дійсно, я дуже люблю тірамісу. От. Тірамісу. Тут, типа, спосіб застосування. Ось такі, ось такі дійсно класні. Ось такі в мене подарочки. І ще тапки. Тапки дійсно класні. Такі. Ну, ось такі в мене подарочки. Я думаю, вам сподобалось це відео. Ой. Так, зараз. Мені дуже сподобалися всі подарунки мої. Е, да. Я, може, потім ще знімлю відео, що я з ним роблю. Потім знімлю відео, яке я роблю з цим. Да. Е, там я робила теж одне дуже класне, типу незвичайний сік.
Відео називалось приблизно так. І мені сподобалось, дійсно, він такий смачний вийшов, солодкий. Я, може, зроблю, може, ще подумаю. Дійсно смачний вийшов. Не знаю, може, потім буду вже знімати відео, а як я це все робила, ми, мої е, цілий пакет тапочки. Ці тапочки дуже такі м'ягенькі, мені подобаються, я скажу. Ми вчора е, тато в хлопушку вдома запустив на кухні. Я так перелякалась, що це просто невероятно. Ну, я думаю, вам сподобалось це відео. Підписуйся на мій канал і став лайки. І не забудь подивитися моє попереднє відео, де я показувала, що ж я одіну на Новий рік. Фотографії е, мої, ті, що я фотографувалась, ви зможете побачити в Однокласниках. У мене на сторінці. Я все залишу. Або постараюсь залишити. Пока!